Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про такий цікавий феномен, який у західному світі називають situationship, а у нас тимчасунки чи недостосунки. Цікаво відмітити, що хоча назва говорить сама за себе, так, це тимчасунки або недостосунки, це все одно такий тип стосунків, взаємодії між двома людьми. Так? Давайте подивимося, як насправді ця взаємодія між двома людьми описується у джерелах, які її досліджують. Отже, тимчасунки або situationship – це стосунки, в яких є романтична взаємодія між двома людьми, у яких є невизначений статус, які тривають і ніяк не змінюються. Інколи такий тип стосунків плутають з вільними стосунками або стосунками за типом друзі з перевагами. Однак, що в першому, що в другому випадку це все-таки щось трошки інше, тому що тут люди свідомо визначають межі і заходять в ці стосунки, знаючи, що вони або вільні, або просто друзі, які інколи, скажімо, займаються інтимом. Тимчасунки – це щось трошки інше. Це взаємодія, в якій з'являється також якась емоційна основа між двома людьми, і вони не спішать, скажімо, визначати, що ж відбувається між ними насправді. Давайте поговоримо про переваги і недоліки даного типу стосунків, тому що в будь-якому явищі є і ті, і інші сторони. Переваги дуже прості. У невизначеній ситуації не потрібно нікому нічого обіцяти, не потрібно брати на себе зобов'язання, і коли це звичайний легкий флірт або навіть якась більш інтимна взаємодія, але немає прив'язаності, і всім абсолютно окей в цьому, ну, власне, чому б і ні. Недоліки з'являються лише тоді, коли комусь стає некомфортно. Найчастіше, на жаль, буває так, що комусь з пари комфортно, комусь ні. І ось тут з'являються найбільші проблеми. Здавалось би, найпростішим способом вирішення даної проблеми – це сказати словами через рот, що відбувається, чого я хочу і які стосунки мені підходять, і що, наприклад, даний тип стосунку між нами вижив себе. Однак, для того, щоб сказати словами через рот, дуже часто спершу треба усвідомити, що мені щось не пасує, що мені не пасує, чому мені не пасує і чого я насправді хочу. У ідеальній взаємодії тимчасунки мали би виглядати так. Ми поспілкувалися, нам було класно разом, поки нам обом класно разом в такому форматі, як є, то супер. А якщо комусь стає не окей, він це озвучує, говорить, чого хоче, можливо, хоче зупинитися, завершити, а можливо, усвідомлює, що хоче більш якихось стосунків визначеніших. Двоє людей між собою спілкуються, говорять про це, і визначають, що їм робити далі. Якщо розуміють, що далі їм по дорозі, вони собі спокійно продовжують, роблять якісь зміни, якщо розуміють, що важливі один одному. Якщо ж наразі розуміють, що ні, то кожен приймає те, що відбувається, той, котрому потрібно щось більше, приймає вибір іншого, відпускає, можливо, проживає якимось чином втрату, і кожен з них іде далі з повагою одне для одного. Однак тут я би хотіла розглянути ситуацію, яка відбувається трошки по-іншому. Коли двоє людей між собою взаємодіють, кудись ходять, знаю, якось розвивають романтичний стосунок, такий тимчасовий, умовно, так, який ні до чого не зобов'язує. І тут одна з людей, один або одна, відчуває, що щось не так. Відчуває тривогу, відчуває невизначеність, відчуває, що, можливо, десь боляче. І замість того, щоб пробувати вияснити, що відбувається для себе самої або самого в першу чергу, людина починає шукати якісь відповіді де-інде. Відповіді про те, що він чи вона робить, відповіді про те, як на мене реагують. Десь якісь, знаєте, починають людині потрапляти відео в Інстаграмі або в Тіктоку. Дуже легко натрапити, наприклад, на карти Таро, на якісь гадання, гороскопи і так далі. І замість того, щоб розібратися в собі, людина може почати покладатись на ось такі зовнішні фактори. Уявіть собі, що відбувається в внутрішньому світі, тобто незадоволення наростає, вирішення ситуації немає. У внутрішньому світі людини, яка незадоволена, цей світ обростає фантазіями, здогадками. І, можливо, у внутрішньому світі уява про те, що відбувається насправді, зовсім інша, ніж те, що відбувається насправді в уяві іншої людини. Відчуваєте, яка росте дистанція? Як ви думаєте, чи з цього взагалі можна вийти? Я маю на увазі, чи можливо з цього вийти двом людям? Є такий феномен, коли завершення ось таких недостосунків буває навіть болючішим, ніж завершення стосунків багаторічним стажем. Якщо ви раптом опинилися в такій ситуації, коли ви ловите себе на тому, що щось відбувається у вашому особистому житті з якоюсь певною людиною, або з декількома людьми, так теж буває, або з декількома людьми підряд, я би перше хотіла, щоб ви задали собі запитання, чого ви насправді хочете в стосунках тої чи іншої людини. Якщо ви можете собі дати відповідь на це питання, тобто Так, я насправді хочу, наприклад, з цією людиною мати стосунки, або мене не влаштовує те, що відбувається, то наступним кроком можна було б це озвучити. І тут ми можемо наткнутися на новий камінь, тобто на місце, де знову буде важко. Якщо ви відчуваєте, що важко озвучити, що ви не готові це озвучити, то задайте собі запитання, а чого я боюсь? Що найгірше може статися, якщо я ось таким чином прокомунікую? Що найгірше може статися, якщо я скажу іншій людині про свої якісь переживання, почуття чи потреби? Можливо, ви дасте собі відповідь, що ви втратите цю людину, що ви боїтесь цю людину втратити. І тоді ця відповідь вам підкаже, чого ви насправді хочете в стосунку з цією людиною. Ще більше підкаже. Бо якщо ви боїтеся втратити, то що саме ви боїтеся втратити в цьому стосунку? Тема недостосунків або тимчасунків – це взагалі така досить обширна тема, якою часто можна зустрітися на консультуванні з клієнтами. Ми всі люди, нам всім хтось подобається, ми всі хочемо з кимось взаємодіяти, і не зі всіма щось виходить так, як ми хочемо. І це цілком нормально. Ми для того є в тому світі, щоб його досліджувати, щоб обирати собі, як нам жити, з ким нам бути, дивитися, що нам підходить, що нам не підходить. Але якщо ви помічаєте, що постійно втрапляєте або періодично втрапляєте в подібні недостосунки і від цього страждаєте, що ключове, я би рекомендувала вам подивитися більше або задати собі запитання, для чого мені потрапляти у тимчасунки, у стосунки з невизначеним статусом. Що це мені дає? Як бачите, і тут відповіді можуть бути різні і можуть підказати, чого ви боїтеся, або чого ви уникаєте, або чого ви хочете насправді. Однак треба сказати, що проблема може бути насправді не такою поверхневою, як би хотілося. Тому що дуже часто люди, яких ми зустрічаємо, можуть потрапляти якимось несвідомим чином під наші проекції, під наші психологічні травми. Ми можемо травматичним досвідом своїм несвідомо вихоплювати таких людей і тримати себе в стосунках, які нам будуть чинити біль. Це саме стосується не тільки болючих недостосунків, а і будь-яких аб'юзивних взаємодій і так далі. Звісно, за відео неможливо розповісти всі причини, чому так відбувається і як цього позбутися. Тому, якщо ви помічаєте, що вам постійно боляче, Я рекомендую йти все-таки в терапію, в консультування, аби дослідити більш глибинні причини і отримати новий досвід. Травматичний досвід – це такий досвід, який постійно прагне вирішення. Тобто, якщо дитина в ранньому віці або в період дорослішання травмувалася об якусь подію або об якийсь стосунок, бо насправді травматичний стосунок – це є найбільша травма для дитини, і у нас у всіх є якісь травми, то психіка несвідомо буде потрапляти у ситуації, обирати, вихоплювати собі ситуації, які наче будуть нагадувати про цю травму, для того, щоб мати можливість цю травму закрити, тобто умовно мати можливість вчинити по-іншому. Однак самому вчинити по-іншому без допомоги спеціаліста буває важко. Тому я рекомендую, якщо ви бачите, що ви потрапляєте в стосунки або недостосунки, або situationship, в яких вам боляче, приходити на консультації і розбиратися з психологами, що ж відбувається, як і як можна по-іншому.